Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити про конкурентів Mora Companion. Ви мені часто пишете: спробуй Cold Steel. От маю Cold Steel, фінський мішка, маю його вже довгий час, знизу в описі вставлю огляд, коли я його тільки купив. Я досить посередньо ставлюся до продукції Cold Steel, я не до кінця її розумію. І сьогодні на прикладі фінського мішки в порівнянні з Морою Companion, так як він є основним конкурентом в порівнянні з Mora Robust, бо ви мені теж пишете, чому не Heavy Duty, в порівнянні з Mardini Arctic Cycle, спробуємо розглянути ці ножі. Загалом, сам фінський мішка finn bear, він зроблений по аналогії, вставляю тут во, зроблений з такою поробкою Cold Steel, як Sisu. Там були інші матеріали. Матеріали на тому ножі був ламінат. Вставляю цей ламінат, який там був використаний. Мене досить сильно всміхає під моїми відео, коли люди розказують, що треба ніж full tang, але full tang вибирають з ламінатом. Людина, яка розказує про надійність фултанга, вона, походу, не розуміє, як працює ламінат і як працює моносталь. Будь-яка, будь-який бутерброд, будь-яка от така от сварна сталюка, вона буде ну, не така надійна, як моносталька. І тут ви, використано в нас сорок один шістнадцять, це німецька крупівська сталь. Мені вона не дуже сподобалася. Вона, згідно з марочниками, десь тут сфотографую, вставлю марочник. Згідно марочників, вона п'ять хром п'ятнадцять, безпосередній аналог. І мені в цьому плані Sandvik більше подобається, більше подобається через свою структуру, через свою чистоту, через, ну, свої можливості заточки, скажімо так. Маю, знову ж таки, це моя нова морка, теж була в поюзі, так сильно вона не навантажувалась. Там до мене теж хлопці приходять, кажуть, що ти не показуєш. Дивіться, от вам показую. От моя морка.
Ця морка зі мною пройшла десять років. десять років вона була зі мною всюди, абсолютно там, де був я. Під час повномасштабного вторгнення я зафарбував її в отакий от паттерн. От тако воно виглядає, вже там повитиралося, вона в природньому середовищі, так, з заводу вона була чорною. Чи змінилася цупкість руків'я? Ну, трошки, трошки, напевно, змінилася. Не критично, але трошки, трошки змінилося, і воно теж витирається, теж так замащується це все. Загалом, я не прибираю, є люди, які от критично ставляться до того, щоб їхній ніж там блищав, щоб їхній ніж там виглядав презентабельно. Я до того ставлюся простіше. Я як людина, яка в своїй шкурі має декілька десятків інших дірок, <laughs> скажімо так, ну, я рахую, що отакі от бойові шрами, вони прикрашають ніж як інструмент. І, ну, з кожним таким бойовим шрамом ніж набирає свого шарму, ніж по, по ножу видно, що ним працювали. Знову ж таки, є такі, є така патіна, є якісь такі, ну, сліди, скажімо так, корозії. Так, абсолютно нержавіючих сталів не буває. дванадцять сі двадцять сім Sandvik, він теж покривається патіною. З'являються рижики, насправді, як би там кому не хотілося, коли там декілька днів на вас падає дощ, то е, цей ніж теж кородує. В мене на моїх ножах просверлений темлячок. Тут вставляю вагу мор через пару секунд. Вставляю от вагу finn bear, і знову ж таки рекламщики там кажуть, що ніж важить сімдесят дев'ять грамів, але насправді сімдесят дев'ять грамів дійсно важить ніж без наших піхов. З піхвами він важить трошки більше. Отут от вставляю, скільки він важить з піхвами. І ну, насправді там невеличка різниця. Невеличка різниця в декілька грам, в десять грам, мені здається, різниця між цим ножем і цим, але е, оце от руків'я, Теж покажу, от, наскільки воно замастилося за цей весь час. І, ну, за ножем доглядали його, він миється постійно. Але оці от напливи, оці накатки, отака от структура, вона постійно брудниться, постійно брудниться і потожировими слідами, і якимсь матеріалом, який ми ріжемо, і вона не досить зносостійка до м, якихось навантажень, тобто це все там заминається. Я бачив е, прям так е, видер, видерті шматки цього полімеру. І тут от, е, така, таке дивне руків'я, я його називаю замочна скважина. Мені довелося попрацювати цим ножем, попрацювати цим ножем по дереву, і мені не сподобалося. Ну, е, я собі дуже сильно натер, зараз вже майже не видно, е, досить сильно натер мозолі. Ну, для кого то критично, для кого не критично, але от, ну, особисто для мене це критично. І руків'я мені тут не дуже сподобалося. Воно наче як цупке, воно наче як заповняє руку, але не дає такої впевненості, як дає, наприклад, в companion. І в сукупності своїх характеристик через таку, ну, не знаю, сорок один шістнадцять мені теж сталюка не дуже подобається. Хоча е, модні ножі, там зараз дуже модні ножі роблять сорок один шістнадцять, е, досить популярна сталь в Blade Brothers, е, досить популярна сталь в деяких е, ну, таких ножах, але мені вона, ну, не дуже сподобалася, не дуже сподобалася в різі. Е, напевно, вона ріже агресивніше, ніж companion, е, за рахунок е, тут такі... Е, ми домовилися з одним із моїх підписників, що тут більш випуклі спуски, але е, ну, за рахунок геометрії, за рахунок загалом, за рахунок от такого от, е, там і ширини спусків, і мікропідводу, який тут є, вона ріже агресивніше, її трошки тяжче, трошки тяжче цей ніж контролювати, коли там е, треба зробити різ для певних кріплень, скажімо так, коли ви працюєте, там, наприклад, з деревом, з певними кріпленнями, її трошки тяжче контролювати. І комусь то заходить, комусь не заходить, я з тих, кому то не заходить. Е, ну, знову ж таки, там прибіжать фахівці, рахуйте, що то репліка. Ну, от знову тут пишу сарказм, тому що е, я особисто репліків Cold Steel я не бачив. Тобто китайських репліків оцього ножа. Це теж нехай буде репліка. От, навіть покажу, спеціально не здирав, покажу, що тут написано.
Для свідків оригіналів. Кому там потрібно буде ознайомитися, почитаєте, подивитеся. Загалом. І е, для повного розуміння взяв Robust. Robust мені теж не сподобалося. Не сподобалося через е, оцю от пластикову, пластикові вставки. Ці пластикові вставки, вставки при довгій роботі, ножем теж працював, особисто працював, давав там друзям попрацювати. Е, товщина обуха даного ножа, от якщо тако показувати, тобто тут два з половиною, тут три міліметри, тут теж два з половиною на сісу, на його батькові, скажімо так, там було чотири міліметри. Цей ніж ріже набагато гірше, набагато гірше, ніж навіть companion, саме через товщину обуха, і тому я не дуже е, звертаю увагу на Heavy Duty. Знову ж таки, я Heavy Duty особисто не бачив в нержавійці. Е, ну, ходять такі міфи, так, що воно є. Е, на сайті, на оригінальному, я Heavy Duty в нержавійці теж не знайшов. І е, десь купити, десь його знайти теж не зміг. Але Heavy Duty буде мати, знову ж таки, трьохміліметрове, трьохміліметрове лезо. Буде гірше різати, буде більше важити, ніж companion. Може, комусь там буде ліпше заповняти руку. Для мене там і руків'я. Я тримав в руках Heavy Duty в карбоні, бо е, стокова Heavy Duty, яка випускається досить давно, досить давно випускається Mora Companion Heavy Duty, вона випускається в вуглецівці. Тобто так, як Robust. Робуста теж немає в нержавійці, вона випускається тільки в вуглецівці. І от Robust теж три, має три таких міліметри, такий невеличкий клиночок він має при такій досить великій рукоятці. І мені воно теж не дуже заходить, скажімо так. Не знаю, я пробував, попрацював, бачив е- знищення, так, там є на каналі Bushcraft є знищення цього робуста, він там рубає, рубає все, і кирпичі, і гвіздки, і людина там просто в дерево його забиває, стає на нього своєю вагою. Е, ну, загалом, мені він не зайшов, не зайшов через товщину обуха, не зайшов через стальку, мені в моїх умовах, на жаль, вуглецівка не підходить.
На ножнах, от такі зараз ножни були на finn bear до певного періоду, десь отут от вставляю, були ножни з кордури, там був нюанс, коли вставляєш глибоко ніж, от в цій частині кордуровій, там була закльопка, і коли ніж туди доходить до закльопки, оця частина дуже сильно тупилася. Я навіть бачив сколи на ріжучій крайці. І знову ж таки, ну, порівняно з моєю, наприклад, мене там теж питали, як я вирізав. От таким от чином я вирізав. От так от оригінал виглядає. От таким чином виглядає мій розпил. Загалом розпиляв для того, щоб то сідало в наші моллі. Так? І от таким от чином виглядає, виглядають ножни. От абсолютно поряд. І мені на цих ножнах не вистачає оцього напливу, який дозволяє нам витягти ніж. Тут е, такого немає, треба якось там смикати, якось його. Знову ж таки, руків'я тут е, в нас е, асиметричне, тобто ми розуміємо, куди в нас лезо дивиться, але особисто мені Cold Steel не зайшов, і я до кінця, насправді я до кінця не розумію компанію Cold Steel, я до кінця не розумію ці їхні ножі з сокирними обухами, з сокирними обухами, от, типа там ес ер ка, типа Танто, які важать дуже багато, мають товстий обух, мають дивні, на мій погляд, дивний вибір сталей. Вони там відмовляються від АУС вісім, яка понятна, зрозуміла, звичайна проста польова сталь. Але в угоду юзерів, так, в угоду тих людей, які там купують цей ніж бавитися на природі, вони роблять, ну, зовсім інші сталі, які насправді тільки заважають в польових умовах. І саме через то я досить посередньо ставлюся до компанії Cold Steel, бо ну, на практиці є набагато ліпші ножі. Для повного розуміння, от знімаю на зараз ціна, наприклад, finn bear тисяча п'ятдесят нехай буде гривень. Для повного розуміння п'ятсот гривень морка companion. Тобто в два рази більше, в два рази більше ми отримуємо посередній ніж, який навіть поряд. Особисто для мене, це моя особиста думка, не нийте там в коментарях, що я обісрав ваш любимий ніж, але ну, особисто, як на мене, він тих грошей не вартує. Тому він не являється конкурентом для Море companion, він не буде таким надійним, він не буде таким, таким роботяжкою, він не буде таким різучим. Особисто в мене він після місяця він переїхав на кухню. Я, хто зі мною спілкується, знає, я місяць ношу ножі на собі, будь-які, які я тестую, перевіряю його в своїх умовах. От на протязі місяця я складаю свою думку про ніж і потім, ну, підвожу йому вердикт. От вердикт цього ножа – це кухонний ніж, який поїхав до дружини на кухню. Е, Знову ж таки, от я маю цей Martini Arctic Cycle, мені він більше подобається, якби тут, якби сюди нержавійку, напевно, особисто для мене це був би, ну, досить, досить крутий польовий ніж для польових робіт. В нас жартують, ну, в моєму середовищі, де я спілкуюся, жартують, що чим досвідченіший мисливець, тим в нього менше ніж. І я в якійсь мірі з тим згоден. Вага п'ятдесят два грама, з ножнами там щось в районі вісімдесяти з копійками, чи вісімдесят дев'ять грамів. Знову ж таки, досить зручне руків'я, досить легенький ніж, досить зручний, ви його на собі не відчуваєте, він не заважає, він різучий, він робить роботу, має правильну геометрію. І, як на мене, якщо вже розглядати аналог море в тій ціновій категорії finn bear, то, напевно, я би вибрав на даний момент, я вибрав би Arctic Cycle. Якесь таке в мене сьогодні відео. Знову ж таки, не плачте в коментарях, що я образив вашу улюблену компанію Cold Steel, але особисто мені вона не заходить. Я маю декілька їхніх ножів, і якщо не оглядуватися на специфічний ніж, такий як ніж Spike, який там є безпосередньо ножем-тілоохоронцем для міських умов, так, непоганим горфіксом, я багато ножів від е, колдів не зрозумів. Е, ну, я не являюся е, диванним користувачем, я не, е, ну, не займаюся там такими якимись дивними, так, диванними експертизами. Я ножі користую в польових умовах вже більше десяти років, в реальних польових умовах, бойових умовах. І на фоні цього досвіду я намагаюся скласти свою думку щодо цих ножів. Така в мене сьогодні, таке в мене сьогодні відео, така моя відповідь. Слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.